Скажіть, будь ласка, любі мої, яку людину легше всього пробити? Пробити енергетично? Ту людину, яка спокійна, или ту людину, яка неурівноважена, яка от нервна, як то кажуть, да? Або яка зла. Я думаю, ви правильно зрозуміли, що легше всього пробити енергетику людини тій людині, яка зла, яка на низьких вібраціях. Чому? Як ви гадаєте? Тому що ми злимося, да, або ми щось негативимо. Ось дивіться, коли ми в негативі, наша аура енергетично ми не захищені. І нас можуть пробити на енергетичному рівні, ну, темні, інші просто хто прокльонами, словами. І таким чином людина може захворіти, навіть померти, сутності підселяють. Ну, тобто людина не може контролювати себе і свої емоції. Та людина, яка на високих вібраціях, вона більш, кажу, осознана, вона енергетично захищена. Їй дуже тяжко, щоб хтось її там, як би кажуть, чимось як пробив або розгнівав. Вона буде себе вести. Згадайте ті фільми, які там люди сидять, наприклад, в медитаціях, у молитвах, або навіть фільм Жан-Клод Ван Дам, да, коли він це там в розтяжки, і, ну, тобто до людини йому все одно, що там йому кажуть, і тому моє побажання, як би кажуть, рекомендація: захищайте себе, робіть захист енергетичний для себе, і ви будете настільки сильними, що до вас не торкнеться ніхто і ніщо погане. І ви будете завжди здорові. Всім мира і добра, бережіть себе. А якщо у вас є бажання, за таку інформацію можете поставити лайк або коментар. Дякую вам.